Ми ж розуміємо, що та ситуація критична, в якій ми з вами опинилися, вона спричинена в тому числі і якби не те, що неналежним, взагалі відсутністю захисту української енергоінфраструктури. Нам розповідали про перший, другий, третій рівні захисту української енергетичної інфраструктури. І що ми побачили? І що ми побачили? Дулю з маком ми побачили. В прямому сенсі, навіть маку ми не побачили. Просто ми побачили дулю. Велику і нахабну. А кому завдячувати? Це тим, хто був учасниками схеми Мідас або Мідас, як її правильно називати. Головний, звичайно, головні фігуранти – це Тимур Міндіч, це Цукерман. Як його звуть Цукермана, я вже забув. Це Цукерман, ну і там інші були товариші, які вже знаходяться у місцях віддалених. Причому настільки віддалених, що там дуже тепло і дуже комфортно. Так от, їх, цих товаришів, можуть оголосити в міжнародний розшук. Як розповів у своєму інтерв'ю керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко, в межах цієї справи їх підозрюють у масштабних зловживаннях і у масштабних корупційних схемах в енергетиці. Але обидва якимось дивним чином змогли виїхати з України. І більше того, розслідувачі з «Української правди», ви пам'ятаєте, Михайло Ткач знайшов їх в Ізраїлі. Одного він зустрів на вулиці, це Цукермана, з Міндічем він прогулявся по пляжу, спробував поставити питання. І їм точно, я ж кажу, їм не так холодно, не так дискомфортно, як нам з вами, як усім українцям після російських ударів. А вона, Україна зараз лишається енергетика незахищеною, зокрема завдяки цим двом товаришам, персонажам, як їх ще правильно <laughs> назвати. А тепер вони гріються спокійно на морському узбережжі в Ізраїлі. Повернути їх звідти у наших антикорупціонерів руки ніяк не дотягнуться, тому що Ізраїль своїх громадян не видає, а у них, виявляється, є ізраїльські паспорти. Але важливо тут розуміти, що Інтерпол – це не міжнародний спецназ і не автоматичний арешт. Йдеться про так зване червоне повідомлення, запит до інших країн затримати особу для подальшої екстрадиції. Рішення публікувати таке повідомлення ухвалює не Україна, а ухвалює Генеральний секретаріат Інтерполу. І організація перевіряє, чи немає справа політичного підтексту, а це ключовий, до речі, нюанс у справах топ-корупції та колишніх посадовців. Тобто навіть після подачі в розшук Інтерпол, умовно кажучи, Інтерпол буде перевіряти. Україна розшукує дійсно це кримінальний злочин, чи тут є якесь замовлення. Тобто, ми бачимо, Інтерпол – це не фінал і не хеппі-енд якийсь, мовляв, подали в Інтерпол і все, людину точно візьмуть. Ні. Це тільки старт довготривалого юридичного марафону, і Україна вже повертає підозрюваних через Міжнародний розшук, але кожен такий кейс, він тягнувся роками. І далеко не кожен він був успішний. Ще один нюанс важливий, оцей Інтерпол пресловутий, він тільки дає сигнал, він сигналізує, а рішення ухвалюють вже суди інших країн, які отримують повідомлення від Інтерполу, що дійсно справа має не політичне, а кримінальне забарвлення, і дійсно людина розшукується, і далі суд може видати ордер на арешт. Тому питання стоїть не коли затримують, а чи дотисне держава, українська держава, чи дотисне вона Інтерпол. І отут вже це тест не для Інтерполу, а тест для нашої системи. Зі мною на зв'язку Тетяна Хутор, голова аналітичного центру Інститут законодавчих ідей. Я спробував якось так пояснити, як працює Інтерпол. От що б до цього ви могли додати? Можливо, щось, якісь неточності?
Я думаю, що все основне ви сказали дуже чітко і дуже практично. Насправді, наша основна ціль – це повернути активи, які були вкрадені в країну. Правильно?
Так.
А інший другий пріоритет ще це, мабуть, повернути злочинців в країну. І для того, щоб вони відбули покарання, звичайно, пройшли через суд, їхню вину визнали. І після цього вони понесли справедливе покарання. Тобто це наші дві основні цілі. Чому нам допомагає Інтерпол? Він допомагає нам, принаймні, зробити життя тих осіб, яких ми вважаємо злочинцями, складнішим. Та? Тому що зараз, як показав і Михайло Ткач в своїх розслідуваннях, вони чудово собі відпочивають, ходять вулицями Ізраїлі, бігають, і ніхто їх не чіпає, окрім самого Михайла. В даному випадку Інтерпол, якщо дійсно цей тест буде пройдений, про який ви казали, та справа дійсно буде підтверджено, що вона не має політичного характеру і іншого такого дискримінаційного характеру, то його можуть внести, та, знаєте, це під ці червоні прапорці, фактично цю червону картку дати, і всі будуть розуміти, країни, національні різні представники органів влади про те, що ця особа, якщо вона буде перетинати кордон, чи в будь-якому іншому випадку можна буде її ідентифікувати для того, щоб заарештувати, да, тому що робить Інтерпол? Він показує, що особа в розшуку і особу потрібно заарештувати. Да? Але це все одно, абсолютно ви правильно сказали, це реакція національних правоохоронних органів має відбутися у відповідь на цю ось інформацію з Інтерполу. Дуже, звичайно, часто такого не відбувається. Другий дуже важливий аспект, що розшук і арешт – це не дорівнює екстрадиція. Тобто Фактично Міндіча, навіть якщо його і буде затримано, його великою мірою шанси на те, що він буде екстрадийований до України, не дуже високі. Ну, це об'єктивно. Чи потрібно було робити це? Ну, звичайно, потрібно, 110% це потрібно було робити і взаємодіяти з Інтерполом. Наступний аспект, а що ж буде далі, треба уважно слідкувати, чи дійсно хтось з них буде затриманий, чи буде подалі якась реакція від там місцевих тих державних органів, тому що я навіть не знаю, що це буде за країна.
Угу.
Чи буде це Ізраїль, да, чи будуть вони ризикувати і виїжджати з Ізраїлю, ну, я теж не знаю. Тобто, мабуть, би на їхньому місці я б цього не робила. Але так, тому що Ізраїль – це дуже безпечна гавань. Те, про що ми говорили з вами в контексті екстрадиції, вона не видає своїх громадян. Тобто, як є деякі, до речі, дуже безпечні гавані в Європейському Союзі, такі як, наприклад, Австрія, вона навіть не видає, якщо ти не є австрійським громадянином, тим паче Україні, Україні взагалі.
Ну там же, здається, в Австрії сидить Фірташ, не вилазить.
Абсолютно, і навіть США не вдалося його екстрадиювати. Тому, що говорити про Україну, яка знаходиться в стані війни? Тобто є дві основні причини, чому країни, різні країни, навіть і не ті, які не входять в пул цих безпечних гаваней, вони не погоджують екстрадицію в Україну. Перша – це війна, тобто ми не зможемо як країна забезпечити безпечних умов для фактично цієї особи, і тому їй краще залишатися тут, в іншій безпечній країні. А друге, це, звичайно, інше питання, яке у нас тягнеться і до початку, і тягнулося до початку повномасштабного вторгнення війни, це звіт Європейського комітету з питань катувань, який чітко зазначив, що Україні ті умови, в яких утримуються люди в СІЗО, вони не відповідають фактично таким певним мінімальним нормам, вимогам, які працюють в Європейському Союзі. Саме тому ці адвокати використовують цей аспект і фактично маніпулюють цим і домагаються того, що особу не екстрадують.
Угу.
Чи Україна щось зробила для того, щоб з цією ситуацією якось впоратись, тому що нібито дві патові речі, да, з одного боку війна, з іншого боку нелюдські умови. Тобто там ще міністр Малюська, да, колишній міністр юстиції, багато працювали СІЗО, покращити ці всі умови, але все одно воно все не вирішує. Втім, зараз відкрили декілька ряд таких, відкривають СІЗО на заході країни, якраз для того, щоб вони були і умовно безпечні, і відповідали тим таким мінімальним умовам, які виставляє перед країнами Європейський Союз, це Єврокомісія, для того, щоб перебування в цих СІЗО не не було прирівняне до катувань.
А інші СІЗО у нас можна деякі прирівняти до катувань?
Звичайно, деякі СІЗО виглядають в такому вигляді, особливо, ну, тобто ці звіти, да, вони, звичайно, не нові. Зараз Україна працює над тим, щоб оновлені звіти вже не містили прям такої інформації. Але, да, багато СІЗО, вони не, рівень утримання там далекий від того, який хоче бачити Європейський Союз і фактично забезпечуючи людське поводження з підозрюваними.
Затриманими. Угу.
Так.
Я вас зрозумів. І останнє коротке дуже питання. Так а гроші? Нас же більше, ну не знаю, як кого. Розумію, що людям хочеться порвати на шматки цих корупціонерів, які втекли. Але ж важливіше з точки зору здорової логіки повернути гроші. А є розуміння, де ці гроші і взагалі чи можливо їх повернути? Чи все, ці гроші тютю?
Це питання насправді зараз є пріоритетним в цьому кейсі. Для самої спеціалізованої антикорупційної прокуратури, для тих групи прокурорів є окремі прокурори, які працюють над фінансовим треком. Це дуже важливо, тому що зазвичай питання повернення активів в Україні, ну, воно розвинене на рівні, я не знаю, ну, там, початковому, дуже такому зародковому, навіть я б так сказала. Тому що все одно весь фокус, всі ресурси кидаються на те, щоб притягнути особу до відповідальності. За цей час в основному всі що роблять? Або виводять активи, або їх якось перереєстровують, або там, не знаю, умовно, не те, що знищують, змінюють їхню форму і намагаються усілякими способами зберегти активи. Ну, тобто це не тільки відбувається в Україні, багато де в країнах світу так відбувається, тому що невідомо, скільки протягне те кримінальне провадження, але після цього хочеться вийти і спокійно насолоджуватися тим, що було незаконно здобуто, те, що було вкрадено під час завдяки цьому злочину. Так. В даному випадку на декілька квартир Міндіча було накладено арешт, але ми повинні розуміти, що
Ну, слухайте, 100 мільйонів доларів і декілька квартир Міндіча, це, вибачте, я не буду.
Абсолютно правильно, абсолютно правильно. Це такий, знаєте, перший крок, те, що відразу на ньому було, відразу наклали арешт, що нічого не пішло, ну, там не пішло, не порухалося далі. Далі у нас є санкційні режими, на нього ж наклали санкції, ми не забуваємо. Там будь-що, що має до нього стосунок, також воно заборона навіть, ну, там, арешт рахунків, арешт рухомості і нерухомості.
Ну, ясно, на цьому всьому, ну, там можна, ну, і то має ж бути рішення суду про те, щоб вилучити ці активи, там квартиру ж є одна справа накласти арешт, а інша справа вилучити квартиру, аби потім можна було продати її.
Тобто, так.
Правильно ж я розумію, така процедура. Держава вилучає цю квартиру, а потім продає. І хтось там вже спершу там держава якось управляє цими активами. Там, як, я не знаю, хто там, АРМА цим займається чи не АРМА. Ну, тобто, умовно кажучи, ну там добре, кілька, 9 чи 10 квартир вилучили, там ці квартири в тому будинку, я знаю, там від Ну, ціна від 300 тисяч доларів за одну Nokia, і добре, там 10 квартир по півмільйона, це вже 5 мільйонів доларів. Прекрасно, ми там отримаємо назад в бюджет. Але поки ми їх продамо, це я не знаю, скільки часу має пройти. Це так.
Ви маєте рацію, абсолютно. Це правильне розуміння ситуації, але тут потрібно враховувати ще де.
30 секунд.
Було арештовано ж не тільки активи, які безпосередньо стосуються Міндіча. Під арешт підпадають всі активи, які стосуються злочину. Це те тільки що ми бачили.
Угу.
Тому зараз багато ресурсів витрачається окремо на те, щоб знайти всі ці активи і їх арештувати як за кордоном, так і в Україні. Тому в мене є надія, що це буде таким черговим, це одиничні, але все ж таки чергові кейси, які дуже класно нам покажуть, яким чином може працювати повернення активів. І це убереже наступні мільйони і мільярди бюджетних коштів, коштів платників податків від того, щоб від засягань в майбутньому тих, хто хотів би на цьому збагатитися. Тому що всі будуть розуміти, що такого робити не можна, і незалежно від вироку в кримінальній справі ці активи будуть стягнуті. Ми якраз працюємо над цим інструментом, щоб він був запроваджений в Україні.
Дякую. Дякую вам, Тетяно.
Тому надія є.
Тетяна Хутор, голова аналітичного центру Інститут законодавчих ідей.